Was hast du vor? Welche Maies-Pläne? Übung 1. höre das Lied und sing mit. Versluchai Piesenku und prospiewa. Stunde 43. Übung 1. Sonntag, und dann der Dienstag, dann nach der Mittwoch und dann der Donnerstag, dann kommen Freitag, Samstag, Sonntag. Und nach dem Sonntag geht es dann von vorne los. Erst kommt der Montag und dann der Dienstag, dann nach der Mittwoch und dann der Donnerstag, dann kommen Freitag, Samstag, Sonntag. Und nach dem Sonntag geht es dann von vorne los. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. Es kommt der Montag und dann der Dienstag. Dann darf der Mittwoch und dann der Donnerstag dann kommen Freitag, Samstag Sonntag und nach dem Sonntag geht es dann von vorne los. Montag понеділок, Dienstag. Вівторок Мітвох, середа, Донестак, четвер, Фрайтак, п'ятниця, Замстак, Субота, Зонтак, неділя. Ліс Ундергенце прочитай і розкажи далі Де А амонтак, Понеділок, в понеділок. Звернімо увагу, що всі дні тижня в німецькій мові є чоловічого роду. Тобто з артиклем «der». Але коли ми даємо відповідь на питання коли. тобто в понеділок на вихідних, то ми вживаємо am. «Der ам. «am Амонтак. Понеділок в понеділок. Діадінстак. Амдинствак вівторок у віторок. Дея митвох аммитвох. Среда у середу. Де донасток ам донасток. Четвер у четвер. Де фрайтак фрайтак. П'ятниця у п'ятницю. Діазамстак амзамстак. Субота у суботу. Дязонтак азонтак. Неділя у неділю. А також ам вохененде на вихідних. Вас махт Вікто Ван Ерцеле. Розкажи, що й коли робить Віктор. Montag und Freitag шпильт Віктор Фузбаль. Звернімо увагу, і ще раз собі пригадаємо, що дієслово, присудок в німецькій мові завжди стоїть на другому місці. А також Віктор, це він. Він, вона, воно, ес er, Мають кінцівку Т. Амонта кунфрайтак. Шпит віктор фузбаль. В понеділок і п'ятницю віктор грає футбол. Амдінстак шпильт віктор гітаре. У вівторок віктор грає на гітарі. Am Mittwoch schwimmt швимт віктор. У середу плаває Віктор. Donnerstag Ліст вікто бюх. У четвер віктор читає книжки. Am Freitag spielt віктор Fußball. У п'ятницю віктор грає футбол. Am Wochenende fährt віктор Roller. На вихідних віктор катається на самокаті. Übung 4 Hört und spielt den Dialog. Achtet auf die markierten Wörter. Prostluchete i rosigreite Dialog. Sverni Tjuvaru na Slova. Stunde 43, Übung 4 Hallo Leon, was möchtest du heute machen? Hallo Mia, heute möchte ich schwimmen gehen. Und was möchtest du heute machen? Ich möchte mit meinen Freunden Tim und Fatima ins Kino game. Hallo Leon, was möchtest du heute machen? Привіт, Леоне. Що ти хотів би сьогодні робити? Hallo Mia, heute möchte ich schwimmen gehen. Привіт, Сьогодні сьогодні я хотів би йти плавати. Und was möchtest du heute machen? А що хотіла б ти сьогодні робити? Ich möchte Freunden Tim und Fatima ins Kino gehen. Я хотіла би зі своїми друзями, Тімом і Фатімою піти в кіно. І ми з вами знайомимося з дієсловом мьохте. Хотілося би. Воно має такі форми. Мьохте. Я хотів би, я хотіла би. Думьохтест. Ти хотів би хотіла б. Er, die, es? Мьохте. Ось тут увага, так? кінцівочка. Мьохте. Мьохтен, ми хотіли би. Мьохтет, ви хотіли би, möchten, вони хотіли би, із великої літери möchten, вічлива форма ви хотіли би. У реченні Дієслово мьохте, як і інші модальні дієслова, вживається з інфінітивом іншого слова. І ось це дієслово мьохте в розповідному реченні стоїть на другому місці в особливій формі, а інфінітив стоїть у кінці речення. Наприклад, хойте мьохте Freunden Tim und тімун фатіма інскіно геєн. Дє слово мьохте на другому місці, а дієслово, що означає якусь дію, стоїть в самому кінці в неозначеній формі. So, und jetzt spielen wir ähnliche Dialoge. Hallo Leon, was möchtest du am Wochenende machen? Hallo Mia, am Wochenende möchte ich mit Dennis Rad fahren. Und du, was möchtest du am Wochenende machen? Ich möchte mit Tom und Anna Computer spielen. B. Hallo Leon, was möchtest du morgen machen? Hallo Mia, Morgen möchte ich Gitarre spielen. Und was möchtest du morgen machen? Ich möchte zu Hause ein Buch über Piraten lesen. Übung 6 Was möchte Leon machen? Lies und kommentiere. Прочитай і прокоментуй інформацію про плани Леона. Монтак понеділок швіменґеєн. Іти плавати. Дінстак музикхен. Вівторок слухати музику. Мітвох шпорт махн. Середа займатися спортом. Донєстак Ролефан. Мітмія. Четвер. Кататися на самокаті. Змією. кіно Фрайтакінгєн. П'ятниця йти в кіно. Tante Petra mit toni Вихідні. Відвідати тітку Петру і переписуватися розмовляти з тоні. А тепер складаємо речення. Дієслово «мьохте» на другому місці. і Die Am Montag möchte Leon schwimmen gehen. Am Dienstag möchte Leon Musik hören. Am Mittwoch möchte Leon Sport machen. Am Donnerstag möchte Leon mit mir Roller fahren. Am Freitag möchte Leon ins Kino gehen. Am Wochenende möchte Leon Tatr Tante Petra besuchen und mit Toni chatten. Viktor war nicht aufmerksam, lies und korrigiere seine Aussagen. Viktor nebuvo und Virginia. Victor sagt, am Freitag möchte ich Leon ins Konzert gehen. Das ist falsch. Am Freitag möchte Leon ins Kino gehen. Victor sagt, am Mittwoch möchte Leon ein Picknick machen. Das ist falsch. Am Mittwoch möchte Leon Sport machen. Victor sagt, am Montag möchte Leon tanzen gehen. Das ist falsch. Am Montag möchte Leon schwimmen gehen. Victor sagt, am Wochenende möchte Leon seinen Opa Peter besuchen. Das ist falsch. Am Wochenende möchte Leon seine Tante Petra besuchen. Victor sagt, am Donnerstag möchten Leon und Mia zusammen Rad fahren. Aber das ist falsch. Am Donnerstag möchten Leon und Mia zusammen Roller fahren. Und die letzte, Victor sagt, am Dienstag möchte Leon ein Video sehen. Das ist falsch. Am Dienstag möchte Leon Musik. Hören. Pläne für das Wochenende. Trefft eine gemeinsame Entscheidung. Die des Rode Stodo Wasche Planif Weekend. Vielen Dank.